Квитанцію показуйте.
Добрий день.
Добре. Щас наберемо, спитаємо.
А у вас є судове рішення?
Ось вся бумажка з РЕСу дана на відключення.
Та нащо мені зрезу? Судове рішення є?
А при чому ви?
При чому тут судове рішення?
Ну так а як? Ну подождіть. Ви хочете мене забрати у мене блага, правильно? Правильно. Оцей кабель він мій. Я за нього гроші заплатив.
Ну.
У мене є документи.
Ось бумажка на відключення.
Як ви можете до мого... Причому тут мені бумажка?
Ми постачаємо електроенергію.
Дайте суду. Подождіть, да, дайте.
Ми можемо, у нас є бумажка, ми можемо його відключити.
Чого це ви можете його відключити? Судове рішення. Визиваємо 102.
Визивайте кого хочете.
Яка різниця?
Тобі що сказав? Дзвони, ні.
По цій вулиці проїжджаєте, потім направо, побачите там провода.
Петрович, розкладай.
Кого розкладає?
Розкладайте.
Ні, без... Я зніму вас із стовпа. Я предупреждаю.
Що ви?
Зніму з стовпа.
Дякую.
Ну, побачите. Вилами.
Так?
Да.
Ваше діло у дворі, це вже сільської ради.
І що робить?
І що?
І що робить?
І що?
Ти лізтимеш до мого провода. Торкнувся до мого провода, я те зняв з стовпа. Я серйозно сказав.
Хорошо, я тут серйозно.
І я серйозно сказав. То мій провод, не маєте права, я свою власність можу захищати як хочеш.
Я про те, що ви лізете на приватну власність, за це буду подавати в суд.
Оце те саме.
Лізете, обрізаєте за територію забору. Якого хрена?
Яке маєте право?
Якого хрена ви лізете на територію приватну і обрізаєте дерева?
Яка?
Я вам серйозно сказав, не робіть клопоту. Будемо битися.
Я при чому? Я ну, що ви до мене?
Хто тут керує?
Спитай.
Хто керує, питаю?
Це ви?
Так, я не поняв.
А так балакать.
Рішення суду. Рішення суду, я сказав. Є рішення суду. Куди лізете до проводів? Рішення суду є? Чого ви мовчите?
Я і сам можу обрізати.
Без міліції ні.
Не лізьте за забір обрізати дерева.
Хорошо, визивайте там.
Рішення суду показуйте.
Ти обрізаєш, не обрізаєш, на метр обрізаєш, а не 20 метрів.
Показуйте рішення суду, я ще раз питаю.
На що провода ось.
Вийдіть з мого двору, пожалуйста.
Це що, вийде з двору, стійте і
Вийдіть, пожалуйста, з мого двору. І рішення суду, пожалуйста. Без рішення суду я забороняю лізти до моєї собственності.
Проїжджаєте, потім направо.
ваша собственність контейнер.
Я вам ще раз сказав, провод я платив, це моя частна собственность, ви не маєте права до нього лізти.
Ну, просто його так висить, що
Це раз. Во-вторых, воно оплачене. Я серйозно сказав, не лізьте лучше до провода.
Я тоді як зніму, так погано буде, якщо.
Ти уверений? Чого ти лізеш до мене? Я до тебе лізу.
То, що я на роботі.
І що роби?
Мене прислали.
Давай, давай документи. Чого ти приїхав?
Які ось бумага.
Давай рішення суду.
Яке рішення?
А як?
Бумажка на відключення є, все.
Яка? Яка бумажка? Чуєш, я теж можу написати. Ти мені скажи.
Пиши, йди пиши.
Підожди.
Так що вони за день вечором відключать.
Воно все одно
Підтягне і вечором зробить.
Ти мені скажи, ти на кого служиш? Ти нахрена обкрадаєш людей?
Хто вкладає?
Та ні, ми не спимося.
Ну він, чи
Що він
А ти де служиш?
раз він лізе до моїх проводів дома.
Ти де служиш?
Людина знаходиться на роботі.
Ну хорошо, служи далі. Ми на роботі.
На
І що робить?
Ну нічого.
роботі.
Що робить? Яке ти маєш право мене відключити?
Що робити? То, що я на роботі, мені.
І що робить?
У нас є начальник, який нам вказує роботу.
Чуєш, і що? Твій начальник скаже мене вбити, і ти мене будеш убивати.
Є бумажка. Воно, хай покаже.
Я кажу, твій начальник скаже, подожди.
Є бумажка. Це якби ми пиляли, прийшли та відключили.
Причому, ні, я тобі ще раз сказав, твій начальник скаже мене вбити, ти лізеш до мого часу своєї собственності.
Притом, закони вивчи для начала.
То мій провод, я за нього заплатив гроші, це раз.
А чого ти за нього?
Во-вторых, раз, раз, я за спуск платив, тобі принесли документ.
Як... Чо ти за нього платив? Який за спут? Так ти за спут. Неси, то показуй. Чо ти за нього? Тобі постачать електроенергію.
І що робить?
І що?
А по закону України я должен її получати.
Плати за нею.
Яку?
А як? Украли світ у нас, а ти хоч сказати, не вкрали.
А хто та його вкрав?
А як? То Ахметов. І що ще?
Так йди до Ахметова, та і все.
Так йому претензії кажи.
Так а ви чого?
Йому претензії кажи.
Так подожди, він до мене не приїхав відключати, а приїхали ви.
Що нам скажуть, а ми зробимо.
Так чуєш, подожди, ти роби скільки хочеш.
Все.
Ось, я все оплачу, а ти туди жуку рвеш,
Закривай.
Та що робить?
блядь.
Я тобі ще раз сказав, не треба до мене їхати.
Та що робити? Я тобі теж кажу. А те, що ти хотів мене знімати, то ти глибоко шиєш.
Я буду знімати. Я буду знімати стовпа. Серйозно тобі кажу. Не маєте права, ви не маєте права лізти до частної собственності.
А я тобі що скажу, якщо ти мене трунеш,
Та ну як це ми не маємо?
Ні, ну є закон, подожди. Якщо я винуватий, я не плачу. Возьми, подай на мене в суд, принеси судове рішення і нема ніяких питань. Чого без судового рішення? Отакий місцевий наказ, це ваші бандюки там малюють.
Ви стільки місяців не платили за світ.
Яка разниця?
Ось є бумажка, є рішення цього, блядь.
Я взагалі не хочу платити, понімаєш?
Ага. Ну то не плати, то прийдемо відключимо нам.
Ну так а як? Так подожди, а як? А закон України, ви по чому живуть?
Кажуть, відключить, ми відключимо.
А, ви живете по те, що вам скажуть.
Кажуть, відключить, ми.
Так скажуть мене вбить, ви приїдете вбивати. Ну так а як?
чуєш, приїде воєнкомат, прийде міліція, все однаково ми відключимо, усі би.
І що? Ну та й визивайте всіх, і що робить?
І ти такий будеш розумний стоять, і будеш ти стоять отам, як обистраний.
Нічого подобного. Да. Сьогодні ви будете зірки Ютубу, я вам обіцяю, да. Так, хлопці, не робиться. Я розумію, що ви на роботі. Ну хай вам дають законні документи.
Ти понімав це, ти б такого не казав.
Ні, я кажу, хай дають законні документи. Ви скажете, і ми готові відключати людей.
Я пред'являв документи, які нам дали на роботі.
Дайте рішення суду.
Що
Так а я
Конечно, ось бумажка
ти хочеш?
понімаю, ні, ну подожди.
є.
Тобі.
Ось акт на відключення, все є.
Я понімаю, тобі акта дали.
Ну це ж не те, що ми написали його, пойми.
Ну це. Подожди, стоп.
І не те, що ми приїхали так.
Я вірю, ти на роботі, ти на зарплаті, я тебе теж понімаю, ну ти пойми мене теж правильно.
Ні, ну так а чо ти?
Давай, давай по Конституції поступай, давай.
Щоб мене відключати, тебе должно бути рішення суду.
Так а чого ви в РЕС не поїхали? Причому це ви скільки время пройшло, ви при.
Я був у ньому, я був у ньому.
Ну.
Вони до мене дзвонять, я їм те саме кажу, яке ви маєте право, давайте подождіть.
Так а при чому тут ми, понімаєш?
Я їм сказав, я вірю, хлопці.
Ми на роботі, ми приїхали. Ні, так а то це кожен так, як ти буде нам це.
Так а я кажу, рішення суду дайте і питань нема, відключайте.
При чому тут ми?
Ну так а як? Хлопці, без рішення суду яке маєте право?
Гарного дня.
Все, ми поїхали.
Ви на 5.
Все, давайте, гарного дня.